Перший матч кваліфікаційного раунду Ліги Європи для Дніпра-1 виявився провальним. У Празі дніпряни поступилися місцевій Славії з розгромним рахунком 3-0. Два м'яча в ворота українців забив Шранц на 5 та 38 хвилинах матчу та Валим на 81-й хвилині. З 58-ї хвилини дніпряни грали у більшості, але їм це не допомогло. Перший удар в площину воріт Славії гості нанесли лише на 85-й хвилині зустрічі. В свою чергу футболісти київського «Динамо» мінімально поступилися грецькому «Арісу» у першому поєдинку третього відбіркового раунду Ліги конференцій. Зустріч у Салоніках завершилася поразкою білосиніх з рахунком 0-1. Автором єдиного голу став гондураський хавбек господарів Луїс Пальма, який реалізував пенальті на 69-й хвилині. Матчі відповіді для Дніпра-1 та «Динамо» відбудуться 17 серпня. Ось така провокація від грецьких фанатів була під час матчу Аріс Динамо. Фанати господарів поля вивісили на трибунах банер із надписом «Розбийте нацистів Азова». Але це не дивно, адже російські та грецькі уболівальники мають між собою теплі стосунки. В свою чергу ніякої реакції від УЄФА немає, як завжди. Динамо розглядає варіант не повертатися в Україну, якщо їм вдасться вийти у раунд плей-офф кваліфікації Ліги конференцій, повідомляє журналіст Петр Шльонка. За інформацією джерела, у випадку, якщо Динамо вийде у раунд плей-офф кваліфікації, то столичний клуб домовиться про перенесення матчів УПЛ. Генеральний директор Славії Мартін Ріга перед стартом першого матчу третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти Дніпра-1 вручив представникам організації «Допомагаємо» чек на 100 тисяч чеських крон. Це приблизно 167 тисяч гривень. Ці гроші підуть на допомогу важкохворим або постраждавшим від війни українським дітям безпосередньо в Дніпрі. Ігор Бурбас повідомив, що Дніпро-1 звільнить головного тренера команди Олександра Кучера, якщо під його керівництвом дніпровський клуб не вийде у групову стадію Єврокубків. Це рішення ухвалене керівництвом Дніпра-1, яке роздумує над потенційною заміною тренера. Одразу кілька менеджерів Дніпра-1 дуже хотіли бачити на чолі команди Руслана Ротаня, але вони розуміють, що забрати його з Олександрії буде вкрай важко. І ще важче буде переконати свого головного акціонера, який наклав категоричне вето на кандидатуру Ротаня рік тому, коли Дніпро-1 шукав заміну Ігорю Йовічевичу. Відтепер, починаючи з матчів третього туру УПЛ, переглянути матчі за межами України можна буде на медіасервісі Мегого у форматі PPV. Найближчим часом аналогічна можливість з'явиться у користувачів YouTube. Міжнародні трансляції матчів УПЛ будуть доступні для вболівальників з усього світу, окрім Росії та Білорусі. Вартість за перегляд одного матчу УПЛ становитиме $2 або 2 євро за один матч. Також найближчим часом з'явиться окрема передплата для користувачів поза межами України, яка включатиме в себе доступ до всіх матчів УПЛ в рамках єдиного телевізійного пулу.
Динамо, Дніпро-1 та Зоря розглядають варіант з приєднанням до телепулу УПЛ вже цього року, повідомляє КДК. Оточення неофіційного власника Дніпра-1 Ігоря Коломойського вже не підозрює, що це проєкт Шахтаря. Зараз в телепулі 11 клубів. Рух та Минай транслюють свої матчі окремо. Олександр Зінченко відновився після травми. Про це повідомив тренер Арсенала Мікель Артета. Цитата. «Так, я думаю, що всі будуть готові. Досі травмовані Габріел Жезус та Мохамед Ель Нені, але зрештою все має бути добре. Зінченко вже відновився після травми», сказав Артета. На тренуванні голкіпер мадридського Реала Тібо Куртуа отримав травму. Повідомляється, що він розірвав передню хрестоподібну зв'язку та залишив тренування у сльозах. В свою чергу головний тренер Реала Карло Анчелотті заявив, що довіряє голкіперу Андрію Луніну. Цитата: «Лунін добре проявив себе під час передсезонної підготовки, і ми повністю довіряємо йому. Він талант, і йому не вистачає того, що не вистачає всім. Досвід, який ви отримуєте, граючи постійно. Ми повністю довіряємо Андрію і найближчими днями побачимо, чи будемо підписувати в команду ще одного голкіпера». Трансфер півзахисника Марселя Руслана Маліновського в Торіно може зірватися, повідомляє Футмеркато. У італійського клубу є повна домовленість з українцем, але переговори з французьким клубом застрягли. Марсельці вимагають додаткові 1-2 мільйони євро за викуп футболіста. Торіно, як і раніше, пропонує оренду хавбека за 1 мільйон євро з правом викупу за 9. Проте така пропозиція не задовольняє Марсель. Водночас відзначається, що Марсель досяг принципової згоди по Маліновському з Бешикташем. Також у півзахисника Марселя Руслана Маліновського є трансферні пропозиції з Туреччини та Саудівської Аравії, повідомляє Тато Таке. Але найконкретніші та найцікавіші пропозиції українець отримав від клубів серії А та АПЛ. Ігор Бурбас повідомив, що ЛНЗ зацікавився лівим вінгером Діли Тьєррі Гейлом. Черкаський клуб хоче купити футболіста, який також може зіграти на позиціях відтягнутого нападника або атакувального півзахисника. На гравця збірної Барбадосу також претендують топ-клуби Австрії, Греції та Польщі. 21-річний футболіст відзначився голом у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти Ворскли. Зоря дійсно отримала трансферну пропозицію по Назарію Русину від Сандерленда, повідомляє Тато Таке. Пропозиція була навіть не одна, їх було декілька. Остання пропозиція була 2 мільйони євро плюс бонус розміром майже 2 мільйони євро. Проте всі пропозиції відхиляє президент Зорі Євген Гелер, який вимагає більшу суму. Гелер хоче продати Русина за 3 мільйони євро плюс великий бонус. Жирона після успішного трансферу вінгера «Динамо» Віктора Циганкова проаналізувала весь український ринок в пошуках можливих новачків, повідомляє Sport.ua. Окрім Артема Довбика, головному тренеру іспанського клубу Мічелу сподобалися ще два гравці. Це Олександр Піхальонок з Дніпра-1 та Володимир Бражко з «Динамо». Бражко має довгостроковий контракт з «Динамо», у якого не найкращі відносини з Жироною після трансферу Циганкова, тому цей перехід виглядає нереальним. А трансфер Піхальонка влітку був неможливий через фінансовий фейр-плей. Жирона буде і надалі уважно стежити за Піхальонком. Потенційний трансфер можливий вже взимку. Шахтар не цікавився півзахисником Аталанти Віктором Коваленком, повідомляє Тато Таке. Водночас відзначається, що зараз йдуть перемовини з 27-річним українцем з одного з французьких клубів. Раніше повідомлялося, що Аталанта включила Коваленка в перелік гравців, з якими клуб планує попрощатися влітку.
Вінгер Шахтаря Тете офіційно став гравцем Галатасарая. За інформацією Трансфермаркт, трансфер відбувся на правах вільного агента. Повідомлялося, що Тете розірвав контракт із Шахтарем. Також з'явилася інформація, що контракт з 23-річним бразильцем буде розрахований на 4 роки та включатиме опцію продовження ще на сезон. Голкіпер донецького Шахтаря та збірної України Анатолій Трубін офіційно став гравцем Бенфіки. Сторони підписали контракт на 5 років. У складі донецького клубу Трубін провів 94 матчі в усіх турнірах, у яких пропустив 94 голи. У 39 іграх Анатолію вдалося зберегти ворота сухими. З гірниками 22-річний воротар тричі ставав чемпіоном України та вигравав Суперкубок країни. Захисник Хосе Ернандес став гравцем Олександрії. Футболіст орендований у Макари на один рік. Угода розрахована до 30 червня 2024 року. Ернандес провів усю свою кар'єру у Еквадорі, виступав за 8 різних клубів. Останнім часом належав Емелику. З січня грав в оренді за Галаосеу з вищої ліги. Провів 14 матчів без результативних дій. Чорноморець орендував півзахисника Олександрії Артура Авагімяна. Контракт розрахований до 30 червня 2024 року. 26-річний футболіст у поточному сезоні провів два матчі за Олександрію. Другу половину минулого сезону він також провів в оренді за Чорноморець. 12 матчів, у яких віддав два асисти. Правий вінгер Осера Ласіне Сінайоко зацікавив Шахтар, повідомляє Футмеркато. 23-річний футболіст також може зіграти на позиціях лівого вінгера та центр-форварда. В активі гравця 5 матчів за збірну Малі. Вперше був викликаний в національну команду майже 2 роки тому. Потенційний новачок гірників, вихованець Ентенте та Осера. За першу команду Осера грає з літа 2019 року. Забив 5 голів та зробив 7 асистів у 74 матчах. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом в матчі четвертого туру чемпіонату Польщі проти П'яста. 27-річний українець розпочав зустріч у запасі. На 61-й хвилині вийшов на заміну, а на 81-й зробив рахунок 1-1. Це третій гол хавбека у 9 матчах сезону 2023-24 за польський клуб. Загалом же це його 15-й забитий м'яч за Раков у 57 зустрічах. Також в його активі 4 асисти. Форвард Брюге Роман Яремчук відзначився голом в першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти ісландського Акурейрі. 27-річний українець на 77-й хвилині зустрічі зробив рахунок 5-1. Це перший гол нападника в офіційному матчі за бельгійську команду в новому сезоні та з 19 жовтня минулого року. Загалом це його третій гол за клуб у 29 матчах. Також на його рахунку 3 асисти. Гравець Омонії Роман Безус відзначився голом в першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти Мітюланда. Українець відкрив рахунок на 38-й хвилині зустрічі. Це вже шостий гол футболіста в трьох матчах цьогорічного відбору турніру. У двох матчах другого раунду з Габалою він відзначився 5 забитими м'ячами.
Журналіст та коментатор Віктор Вацко розповів, чи вдасться киянам найближчим часом закрити найпроблемнішу позицію в команді. Цитата: «Динамо не має кандидатів для підсилення команди, зокрема й на позицію центрального захисника. Я знаю, що Луческу хоче і просить у керівництва центрального захисника, але дивлячись на те, як усе відбувається, я розумію, що не варто очікувати купівлю нових гравців. Можливо, до закриття вікна ще щось зміниться і у когось підніметься настрій та бажання витратити гроші. Але наразі ситуація така, що Динамо в новому сезоні буде з тими гравцями, які є зараз, сказав Вацко.